Саме КАУ дозволив мені працювати водночас в інституті, в якому я зараз працюю, і навчатись там з моїми водночас і колегами, і викладачами. Таким чином, я маю неповторний досвід.
Перевага КАУ якраз у тому, що я можу сам обирати для себе ту кількість предметів і ті предмети, які цікавлять мене як майбутнього фахівця. Саме тому і КАУ.
КАУ пропонує ширший спектр можливостей. Окрім того, що ми можемо отримати доволі міцну теоретичну базу, ми також можемо отримати якісний практичний досвід. Мені надзвичайно подобається навчатися в КАУ, і я би рекомендувала майбутнім абітурієнтам вступати.
Слід розуміти, що КАУ – це перш за все наукова установа. І ті, хто викладають там, це практикуючі науковці, найкращі в своїй галузі в Україні. І тому це, мабуть, дуже зручно поєднувати і викладацьку діяльність, і наукову діяльність саме в форматі КАУ.